У селі Селець, що біля Турійська на Ковельщині, є ферма, на якій успішно вирощують майже тисячу корів. Підприємство почало свою діяльність ще у дві тисячі сьомому році. Колись це був радянський колгосп. Однак завдяки масштабній реконструкції ферма стала потужним виробником молочних продуктів.
На сьогоднішній день, за три роки, це вже після реконструкції чи капітального будівництва, вона стала на ноги вже абсолютно, вже тут будівництво ніякого ніхто не веде. На сьогоднішній день тут утримується тисяча вісімсот голів худоби, із них сімсот дійних корів. Ця ферма сьогодні доїть, продає, верніше, двадцять шість, в середньому двадцять шість тонн молока, якісного молока, продаємо на Дубнівський молокозавод.
Олександр Дишлюк розповідає, їхнє молоко екстра-класу. Із молокозаводу воно йде на експорт. Ферма, наголошує чоловік, зі своїми обов'язками справляється якнайкраще, адже на цей час надій з одної корови сягає сорока літрів.
На оцій фермі сьогодні працює двадцять шість чоловік. Да, це зовсім мірки інші. Ви бачите, що тут все абсолютно механізовано, все абсолютно. І кормороздача, і гноєвиделення, і троє, троє людей доять сімсот корів. Все абсолютно механізовано, через те працює тільки двадцять шість чоловік.
І справді, на фермі величезна кількість процесів автоматизована, чого вартий лише механізм доїння корів.
Значить, корови заходять із приміщень, відповідно по групах.
Угу.
Їх запускають сюди, підганяють.
Угу.
Да, вони заходять і тут на протязі десяти-дванадцяти хвилин вони роблять круг, за цей час корова буде видоєна.
Угу.
Тож господарство «Перлина Турії», попри всі труднощі і виклики сьогодення, не зупинилося та діє далі. А отже поповнює бюджет країни і забезпечує споживачів та партнерів якісним і висококласним молоком.